Дев'ятирічна Софія Волосюк вперше долучилася до встановлення рекорду. Розповідає, дослухалася до поради вчительки, в інтернеті знайшла рухи і вивчила казковий гопак. Костюм Мальвіни обрала не випадково, адже цей персонаж більше відповідає її внутрішньому стану, хоча і Пепі дівчинці до вподоби.
Я прийшла в образі Мальвіни. Я готувалася на це дуже довго на це свято, тому що мені подобається танцювати. Я цей образ дуже люблю. Моя Мальвіна – це мій улюблений персонаж із різних книжок і мультиків.
Ця подія привернула увагу експертів Національного реєстру рекордів України, які спостерігали за дійством через інтернет. Адже до організаторів рекорду приєдналося ще чотири міста України – Київ, Львів, Тернопіль та Здолбунів. Головна умова участі у рекорді – танцювати у казковому костюмі будь-якого літературного героя. Скільки дітей долучилось до рекорду, нині підраховують експерти. Остаточні результати будуть відомі вже упродовж тижня.
Насправді діти нас здивували. Мабуть, дійсно була і цікава подія, і цікава ідея, і вони люблять читати, тому що прийшли в казкових дійсно вбраннях як герої. Зараз ми чекаємо результатів реєстрації тут в місті, щоб знати, яка кількість дітей тут. Але ми точно знаємо, що разом з нами в Києві в гімназії двісті шістдесят сім танцювало сто двадцять дітей. Саме там знаходилися експерти, і зараз ще знаходяться експерти Національного реєстру України, і звідти спостерігали за нашим дійством.
Мелодію для танцювального флешмобу склали з трьох фрагментів, характерних для народних танців України – гопаку, коломийки та польки. У Рівному до встановлення рекорду прийшло сто сімдесят дітей, у Здолбунові – п'ятдесят, у Києві – сто двадцять. Олена Семенович, Артем Лаговський. Новини Рівного.